Початок центру, який буде допомагати нашим пораненим українцям.
Сьогодні ми є на першій стадії народження дуже важливої будівлі. Ви прекрасно розумієте, що будь-яка фізична реабілітація без психологічної, без mental health насправді не має результату якісного. Тому mental health важливий. І, власне, цей центр, який тут постане, дай Бог, в найближчі місяці, буде мати дуже важливу функцію і буде допомагати нашим ветеранам, буде допомагати тим хлопцям, дівчатам, які нас захищають.
I'm very happy that my city council always follows my proposals to
Я дуже радий, що моє місто виконує мої рекомендації, побажання щодо допомоги Львова. Можливо, ця допомога нашого міста, а також від наших колег з інших організацій, які сюди приїхали, так само, можливо, вона незначною, але важливо пам'ятати, що треба допомагати не лише зброєю, не лише фінансами, але так само такими проектами, які допомагають людям тут жити.
engage here and to contribute with small pieces. And together with DHV, with Bongard, we do something, and that is what we want to do, because it might be a small contribution.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас.
Закладення капсули будівництва Центру ментального здоров'я Лікарні Святого Луки стає щитом для душі. Це не лише спосіб зберегти внутрішню стійкість, але й можливість боротьби за майбутнє. Це повідомлення.
Наш майбутній центр ментального здоров'я здійснюватиме психіатричну та психотерапевтичну допомогу. Його унікальність є в тому, що він складатиметься як з амбулаторної, так і зі стаціонарної частини. Що мається на увазі? Амбулаторна частина – це частина, де пацієнти, клієнти і люди, які потребують допомоги, звертатимуться амбулаторно, тобто приходитимуть на візити. І стаціонарно в нас буде 32 ліжка для того, щоб пацієнти могли перебувати під цілодобовим наглядом лікарів та психотерапевтів. Наш центр буде створений таким чином, що він буде інклюзивний за всіма нормами інклюзії, які на сьогоднішній день є в Україні. Може звернутися будь-хто без скерування сімейного лікаря, не потрібно жодних скерувань. У нас будуть усі фахівці, як психіатри, психотерапевти, так і психологи, також арт-терапевти. Важливість є в тому, що ми будемо надавати допомогу усьому населенню. Це цивільне населення, це військові, ветерани чи внутрішньо переміщені особи.
З психологом, з психотерапевтами, я і з ними займаюся, і з тими займаюся, напевно, вже на протязі, ну, так, добрих півроку, тому що я вже як рік, більше року після поранення, тобто Сказати, що щось помінялось в мене в житті, то нічого не сказати. Я цілком нормально, адекватно тепер реагую на людей, на цивільних людей, які там можуть собі бігати, двіжувати, по дискотеках ходити. Ну, відповідно, я повернувся до нормального життя. Це дуже допомагає після такого важкого поранення і взагалі після війни.